Колись на першому поверсі цього житлового будинку, що на вулиці Богдана Хмельницького, був один із найвідоміших львівських кінотеатрів. Нині приміщення занедбане та зачинене.
Кінотеатр Богдана Хмельницького.
Індійський, де всі плакали, тьоті, мами, дяді.
Ходили, Маркіза, Анжеліка Маркіза Ангелів, Спартак. Ну, то вже було давно, молоді роки.
Я ще була тут за тамтої влади, як називається.
Через шпарини в дверях видно пусті пляшки і гори сміття. Приміщення не використовують за призначенням уже десятки років. Раніше кінотеатр мав статус державного комунального підприємства. Проте міська рада вирішила такі підприємства ліквідувати і приміщення продати. Тоді директор Роман Бекесевич вирішив зробити із підприємства ще й ТЗОВ і приватизувати кінотеатр, викупивши його.
Дана ТЗОВ зареєстрована також за тією ж самою адресою, що й ДКП, що також є дуже дивним, адже між ДКП і управлінням комунальної власності є підписаний договір, відповідно до якого ми надаємо в оренду саме ці всі приміщення. Проте у нас немає жодного підписаного договору з ТЗОВ «Кінотеатр імені Богдана Хмельницького». Тому виникає питання, яким чином він міг зареєструватися за даним місцем нерухомості і взагалі яким чином він це все зробив.
Управління комунальної власності відмовило у приватизації таким способом, тому що ТЗОВ не має необхідного договору оренди. Та чоловік подав до суду, мотивуючи тим, що його права як директора порушені.
Ну, він був в гіршому стані, тобто ми його трошки, так якби, бомжики звідти виселили. Управління хоче ліквідувати саме ДКП, розумієте? ДКП як підприємство. Відновлювали роботу ДКП, відновлювали всі документи, то підприємство щось робило, а потім вони вирішили розпустити, і я не знаю, що далі. Ну, думаю, що далі вони мали якісь плани на то приміщення свої.
Коли позов чоловіка задовільнили, управління подало апеляцію. Натомість Бекесевич вдруге подав до суду.
Зараз просто ті дії, які вчиняються, швидше виглядають на певні спроби здійснити просто захоплення комунального майна, яке належить громаді, в непередбачений законом спосіб.
До того ж, ще у 2003 році міська рада визначила, що приміщення можна приватизовувати лише конкурсним способом, а не через викуп.
Обов'язок власника і управління комунальної власності, як того, хто має делеговані повноваження, якомога швидше вчинити дії і відчужити це майно конкурсним способом, для того, щоб прийшов хтось, хто заплатить визначену ринком пропозиціями ціну громаді за цей об'єкт. Бюджет отримує надходження, новий власник зможе привести майно до належного стану і зможе реалізовувати там будь-яку діяльність, яка не буде суперечити чинному законодавству і збереже таким чином весь будинок.
Додамо, що суддю в одній з двох справ за клопотанням управління комунальної власності вже замінили. Марта Когут, Олег Кухар. Головні новини Львова.